Повністю закінчили стіну і всередині закінчили такий парапетик. А у мене було в коментарях, хтось сказав за перила, що тут можна зробити перила було б. Я, до речі, не ду- не думав про перила. Е, Теж гарна ідея. Але, скоріш за все, що можливо по металу воно б так і вийшло по ціні, як ця стіна. А може і ні. Може було б дешевше зробити тут перила. Єдиний плюс отакого це те, що е, це додатково, по-перше, захист, тобто додаткова стіна. А якщо там щось гепне, у мене тут буде додаткова стіна хоча б у метр. І зверху я зможу зробити тут полочку, ну, як накрить. І ще в мене буде додаткова поверхня для чогось. Тобто, ну, сюди складати, в мене є що складати, аби була поверхня. От, і виходить така ніша, де стануть полочки. Або там стануть, або я взагалі думав тут зробити собі якесь місце. Типа тут, бо я колись хочу попробувати там паять і ще щось робити. Тут можна було б зробити собі е, стіл та лампу. І нормально буде. Вікна хватає тут для світла. Тут, думаю, то, то вже забаганки. Це буде чисто для зберігання всяких речей. Місце. Місце для хламу, отак от. Ну і плюс е, додатково для спуску вниз. Вниз вже поклали двері майбутні, які будуть туди йти. Це вже наступний етап. Подвал знову залило, бо дощі. Вже як кришу поставимо, то можливо цієї проблеми вже не буде.